Арттерапія театром породила виставу «НАСскрізь». Майже 2 місяці у Хмельницькому тривав проєкт, спрямований на підтримку ветеранів російсько-української війни. За цей час вони відвідали низку творчих занять з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановчого мистецтва. Для більшості це був перший досвід у театрі.
Це дуже крутий досвід, який допоміг мені зараз відволікатися. Мені здається, що зараз всім треба така якась терапія, да, щоб відволікатися. Але, можливо, військовим ветеранам, які демобілізуються чи вже звільнилися там по пораненнях, тоді їм фокус на них зараз особливо важливий.
З цього буде ну, цікава дуже цукерка. А сам смак цієї цукерки – це розкриття кожної людини, яку ви побачите на цій сцені. Бо пройти через пекло і десь дотягнутися до небес – це, повірте, дуже нелегкий шлях.
Гра на сцені, терапія та своєрідний метод адаптації в суспільство, кажуть ветерани.
Театр взагалі цікава річ на рахунок того, що вона соціалізує, допомагає соціалізуватися. Також я ж кажу, відкрити якісь таланти, ті, які, чи якісь позитивні сторони, ті, які були, розвити, підняти на поверхню і потрошку рухатися вперед.
Для мене цей проект надзвичайно важливий, оскільки це мова йде про таку соціальну адаптацію, про реабілітацію, про арт-терапію, якщо хочете, бо театр – це якраз є важлива складова арт-терапії, тобто реабілітація військових.
Вистава «НАСскрізь про життя» – це збірка історії та різних театральних жанрів, поєднаних однією темою.
Ми взяли шматок з «Сон літньої ночі» Шекспіра, ми взяли шматок з «Королеви краси» Мартіна Макдонаха, ми взяли шматок з Тома Стоппарда «Після Магріта», і ми взяли шматок з прозового оповідання, але воно дуже таке поетичне, в Михайла Старицького «Облога Буші».
Будуть і спеціально створені пісні для цієї вистави, і різне музичне оформлення як зазначення от кожного цього сюжета. От за рахунок цих от музичних фрагментів ми і об'єднуємо.
Покажуть виставу 1 та 2 жовтня о 18:00 на комфортній сцені, доступній для людей із інвалідністю. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.